Україна сподівається закінчити війну протягом цього року. Про таке президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування із журналістами на Мюнхенській безпековій конференції. Пряму трансляцію ви щойно могли бачити у марафоні «Єдині новини». Зокрема, пан Зеленський повідомив, що США пропонують гарантії безпеки нам на 15 років, а Україна хоче мінімум на 20-30 років, а то й на 50. Щодо мирних переговорів, то Володимир Зеленський вважає, що найкращим результатом буде за участі не лише України, Росії, США, але й з залученням європейських представників. Власне, Росія не налаштована припиняти війну, але Захід своїм тиском зможе примусити її до миру. Про таке заявили на Мюнхенській безпековій конференції президент України та генеральний секретар НАТО. Вони застерегли західних лідерів від помилки в оцінки намірів Кремля вести реальні переговори. Пан Рютте звернув увагу на зміну очільника російської делегації, котра поїде до Швейцарії на черговий раунд тристоронніх переговорів. Додав, що йдеться про такого собі Мединського, котрий не має жодних повноважень вести перемовини. А Володимир Зеленський впевнений, що Росія хоче домогтися розділення України, але це не зупинить її бажання продовжувати війну.
Путін сподівається повторити Мюнхен 1938 року. Було б ілюзією вірити, що цю війну можна надійно закінчити, розділивши Україну. Так само, як було ілюзією вірити, що, пожертвувавши Чехословаччиною, Європа врятує себе від Великої війни.
Ну хіба Путін серйозно до цього ставиться? Путін знов надсилає на переговори в Женеву цього історика про те, як все розвивалося ще від шведів чи щось подібне.
Америка теж досі не знає, чи серйозно налаштована Росія стосовно припинення війни. За словами держсекретаря США Марко Рубіо, Вашингтон і надалі намагатиметься досягти миру дипломатичним шляхом. Мовляв, цей конфлікт у підсумку буде врегульований саме за столом перемовин, а не на полі бою.
Ми не знаємо, чи росіяни серйозно налаштовані припинити війну. Вони кажуть, що так, але на яких умовах вони готові це зробити? І чи зможемо ми знайти умови, які будуть прийнятними для України і з якими Росія також погодиться? Але ми й надалі це будемо перевіряти.
Про масовані російські удари по українській енергосистемі, потреби щодо її відновлення та додаткові ракети до систем ППО Володимир Зеленський говорив сьогодні з американськими сенаторами. Серед тем зустрічі був і законопроєкт про посилення санкцій щодо Росії. Президент вважає, що збільшення тиску на Кремль може значно посилити дипломатичні зусилля щодо припинення війни.
Наступний раунд тристоронніх переговорів між Україною, Сполученими Штатами та Росією запланували на 17-18 лютого у Женеві. Про це повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. Окрім нього, до Швейцарії вирушить керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, а також будуть Андрій Гнатов, Давід Арахамія та Вадим Скібіцький. Мета незмінна – стійкий та тривалий мир. Навряд чи росіяни їдуть з такою ж метою, бо очільник Кремля в переговорний процес повернув свого помічника Володимира Мединського. Попередні два раунди він участі не брав, а це дозволило вивести діалог на більш конструктивний рівень, стверджували в українській делегації. Водночас Дональд Трамп в коментарі журналістам сказав, що Росія хоче укласти угоду і Зеленському доведеться діяти. Він додав, інакше Зеленський втратить чудову можливість.
Зеленський повинен діяти. Росія хоче укласти угоду, і Зеленський повинен діяти. Інакше втратить чудову можливість. Він має діяти.
І повертаємось до Мюнхена, де міжнародна безпекова конференція зібрала лідерів світу. Поки на полях саміту очікують на зустріч президента України і державного секретаря США Марко Рубіо вже встиг виступити там із промови. Головний дипломат Сполучених Штатів зірвав оплески з заявою про те, що долі США і Європи завжди будуть переплетеними. Про що ще говорив Рубіо і чого очікувати сьогодні від Мюнхенської безпекової конференції, розпитаємо Наталю Фібрік, яка з нами зараз на прямому зв'язку. Наталя, давай вже від тебе почуємо більше, власне, про виступ Рубіо, тому що, здається, вже минув рік, але досі пам'ятається промова минулорічна віце-президента Штатів, такий холодний душ, після якого ніхто не міг промовити слово, де фактично він звинуватив Європу в такій інфантильності, переклавши на неї відповідальність за власну безпеку. Наскільки іншим був сьогодні Рубіо, якщо порівняти з минулорічним виступом топ-посадовця США?
Вітаю, Марічко. Абсолютно ти права. Я нагадаю, що навіть минулого року такий шок був від промови Джей Ді Венса, що тодішній керівник Мюнхенської конференції з безпеки на закритті цього форуму навіть розплакався. Цього разу це дійсно полегшення, це оплески. Ось так от у Мюнхені реагували на промову Рубіо, тому що він заявив, що Сполучені Штати хочуть бачити сильну Європу. Він називав європейців друзями, нагадав про спільних предків, про спільну історію. І дійсно дуже-дуже сильно чекали на цю промову. Ну, взагалі, я би сказала, що вона була такою головною, можливо, в програмі цьогорічного форуму. Вашингтон, так говорив Рубіо, прагне партнерства, але для цього партнерства Америці потрібна сильна Європа, така, яка вміє себе захистити, захистити свою промисловість, свій добробут, яка здатна контролювати міграцію, тому що Рубіо говорив, що от політика масової міграції може Викликати дуже великі ризики. От про Сполучені Штати Рубіо казав, що вони відкривали кордони для неконтрольованої хвилі переселення, і це поставило під загрозу стабільність. А про Європу також говорив, що такий процес якби знищення, як він казав, промисловості, це наслідок помилкових рішень європейців. Він також критикував підходи до вільної торгівлі, до політики захисту клімату. Але загалом от весь його тон був дійсно примирливим. Він наголошував, що доля Європи для Вашингтона справді важлива. Тож головний меседж такий, що Америка не відвертається від Європи, це те, що хотіли, власне, і почути гості цього форуму. Першим питанням до держсекретаря були переговори із Росією щодо припинення війни проти України. І тут Рубіо сказав, що невідомо, наскільки серйозними є наміри Москви завершити цю війну.
We don't know if Russia is serious about ending the war.
Ми не знаємо, чи росіяни серйозно налаштовані щодо того, щоб закінчити війну.
They say they are, and under what terms they're willing to do it, and whether we can find terms that are acceptable to Ukraine upon that Russia was willing to agree to.
Вони кажуть, що так, і на яких умовах вони готові це зробити. Чи прийнятні ці умови для України?
But we're going to continue to test it.
Але ми продовжимо пробувати.
In the meantime, everything else continues to happen.
Тим часом усе інше продовжується.
The United States has imposed additional sanctions on Russia's oil.
Сполучені Штати Америки запровадили додаткові санкції проти російської нафти.
In our conversations with India, we've gotten their commitment to stop buying additional Russian oil.
У наших переговорах з Індією ми отримали їхнє зобов'язання перестати купувати російську нафту.
Europe has taken its set of steps moving forward.
Європа також робить свої кроки.
The Pearl program continues, in which American weaponry is being sold to the Ukrainian war effort.
Програма Пьорл продовжується, в рамках якої американська зброя закуповується для України.
So all these things continue. Nothing has stopped.
Усі ці речі тривають, нічого не припинилося.
In the interim. So there's no buying time in that regard.